Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дрони чи музей голодомору, пише Дмитро Вовнянко, військовий, далі мовою оригіналу. Три новини підряд, які мене просто вкурвили. Перша: у Кривому Розі через невиплати зарплати медики вийшли на мітинг. Друга: Верховна Рада виділила півмільярда гривень на завершення будівництва музею голодомору. Третя, найбільш кричуща: Українська правда розмістила матеріал, де процитувала слова керівниці центру підтримки авіарозвідки Марії Берлінської. Українські виробники не дотягують до 10 тисяч якісно вироблених FPV дронів на місяць, а росіяни вже виходять на щомісячну кількість в 45-50 тисяч. Хочу помилятися, але я думаю, що з таким темпом не далі, як за рік, нам доведеться сідати за стіл переговорів. У даному випадку з Марією Берлінською я згоден цілковито, і от в чому. Інтернет забитий гарненькими роликами, де коптер скидає бомбочку і вражає техніку укріплення або кількох окупантів. Українці пишаються такими відео. А знаєте, чому такі ролики не дуже люблю дивитися я? Мені постійно бракує в кожному такому ролику підпису змісту. В процесі ураження цілі було втрачено стільки-то коптерів. Я, знаєте, водив коптер на фронті. Я дуже гарно знаю, що воно таке долетіти до ворожих позицій і не бути подавленим засобами радіоелектронної боротьби ребами. А ще я дуже гарно знаю, що таке добувати для свого підрозділу нові БПЛА на заміну втраченим. Я терпіти не можу просити гроші у когось, але саме на фронті я мусив навчитися повноцінно канючити літаки, бо волонтери для мене були єдиним джерелом відновлення техніки. А у волонтерів черга прохачів кілометрова. Приклад раза: найбільш ходовий БПЛА на фронті — це Мавік. Хто його купує? Волонтери. А Міноборони? Просто нагадаю, що сам міністр оборони назвав Мавік весільним дроном. Я здогадувався, що зелені міністри від реальності далекі, але що міністр оборони аж настільки не в курсі, що відбувається на фронті, це був справжній шок. Далі, який розвідницький БПЛА літак на фронті зараз найбільш масовий, за моїми оцінками, Валькірія виробництва фірми «Бойові птахи України». На такому працював я, навіть навчав на нього пілотів на армії СОС. А звідки Валькірія потрапляє на фронт? Від волонтерів, і це єдиний спосіб отримати його. Валькірія суто комерційний комплекс, Міноборони його не закуповує, у Міноборони надає у війська штатні БПЛА Лелека 100 і Фурія, але обсяги техніки, яку дає держава, взагалі недостатні, і через це екіпажі лелек повноцінно полюють на птахи, втрачені аварійно. Їх на полях підбирає піхота. Такі птахи або прошивають під свою наземну станцію, або розбирають на запчастини, а ще екіпажам доводиться канючити літаки у волонтерів. Хто краще канючить, той більше успішно літає. Приклад 3. Лелеки, Фурії, Валькірії – це БПЛА ротно-батальйонного рівня для задач бригади. А тут існує БПЛА Посейдон, доволі суворий у керуванні, натомість із потужною камерою і шикарним захистом від РЕБа.
Джерело отримання цього комплексу одне єдине — фонд Петра Порошенка. За рік війни держава палець о палець не вдарила, аби скооперуватися з п'ятим президентом і почати випускати Посейдони масово. І якби тільки їх. В Україні випускають БПАК ПД-2 з системою зльоту посадки ТОЛ, який за сукупністю характеристик навіть переважає Посейдон. Єдине лихо: ПД-2 отримати бойовим бригадам майже нереально, їх мало, шанси отримати Посейдон набагато вищі. Нарешті ударні FPV дрони. Маленькі такі коптери здатні діяти як камікадзе або скидати бомбочки. А ви в курсі, що їх збирають або волонтери, або самі солдати в бригадах, що комплектуючі солдати бува купують за свої кровні? У держави грошей на виробництво FPV дронів немає. Натомість у держави знайшлися кошти на музей голодомору. Справа потрібна, я не заперечую. Але от коли ви прочитали все написане вище, вам не здається, що музей голодомору міг би почекати? Половині мільярда гривень явно можна знайти набагато більш корисне застосування, бо переговори з Москвою. Тим більше ми вже на прикладі доріг побачили, як будує зелена влада. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.